Що в тебе коїться на душі, які емоції?
Ну, з одної сторони, це трошки сумно, тому що тут мої друзі, багато з ким я спілкуюся і в повсякденному житті. Але, з другої сторони, я розумію, що це крок вперед, треба, треба ще розвиватися. І буду в команді з такими людьми, чемпіони світу. Тому це крок вперед, однозначно.
Розкажи, як виник взагалі цей варіант? От згадай той першу ту мить, коли тобі розповіли, що тебе чекають в Лос-Анджелесі. До речі, в якому Лос-Анджелесі? <laughs> Давай розкриємо карти.
Приходжу в Лос-Анджелес, еф ка Лос-Анджелес. Це був обичний день, провів тренування вечірнє. Прийшов, вже відпочивав, набрав агент, сказав, що є така пропозиція, вони її зробили. І треба буде очікувати, що скаже президент на цю пропозицію, погодиться чи ні.
Президент Полісся.
Президент Полісся. <laughs> Перші враження були такі досить, ну, приємні, що помітили. Е, Було трохи важко переварити, тож, тому що це другий, ну, зовсім, зовсім інша страна, другий, другий континент, тому треба було трошки <laughs> пару днів прийти до тями.
З якими зірками ти гратимеш?
Е, ну, такі, ну, <laughs> їх неможливо не знати. Уго Льоріс, Олів'є Жиру, чемпіони світу.
За що найбільше зараз переживаєш? Є щось таке?
А мабуть, за, за візи і за переїзд, тому що треба ж перевести якісь речі, якісь речі, а це все в Україні. Цим всім буде займатися дівчина, тому трохи за, за це переживаю.
В ігровому плані за що переживаєш?
Ну, в мене в ігровому плані, скажімо так, не переживаю. Переживаю в тому плані, що е, не прям хорошо я знаю мову, але це поправимо, буду вчити, треба буде трохи адаптації, але я думаю, все буде добре.
Ти вже почав вчити мову?
Да, вже займаюся з вчителькою, котра в Поліссі зараз. Тобто, я коли приїду, буду іскати собі вчителя там.
Цей період в Поліссі, яким він видався для тебе?
Досить гарним були як і погані моменти, були досить класні моменти, вихід в Єврокубки, перемоги. Все було. Були прикрі поразки, були ошибки. Тому чого страшного, це, це футбол, буде і помилки, будуть і виграші. Тому це нормально. Я дуже радий, що що зміг зіграти в цій команді. Дуже дякую президенту, що, так сказати, у мене така кар'єрна, кар'єрний зріст. Дякую Геннадію Владиславовичу. Ми з ним дуже, дуже гарно поспілкувалися. Дуже радий фанатам нашим, вони мені пишуть. Всі хлопці мене привітали. Тому дуже буде прикро з ними розставатися, але таке життя.
Найяскравіший спогад з Полісся, твій або найяскравіший матч.
Що приходить в голову, це коли ми обіграли «Динамо» три два в Житомирі. Це був дуже крутий матч. Було, в цьому матчі було все, і видалення, і пенальті. Тому і, ну, згадується гра з Ворсклою в этому, коли ми програли в Кубку. Да, це негатив, негативні емоції, але це, це теж емоції. Тому як-то так.
А гол Минаю згадується?
<laughs> Чесно, чесно, ні.
Слухай, тобі оце сумно не буде? Там ти один українець чи там ще хтось є? Ти вже дізнавався?
Ну, у мене є деякі друзі, там, там є гравці, Сваток, тот же Чеберко, тому, я думаю, налагодити зв'язок буде не дуже важко.
А скажи, а ти не боїшся, що ти, знаєш, зникнеш з футбольних радарів? Інший континент, ем ел ес?
Ну, я думаю, я цього не боюся, тому що зараз ем ел ес дуже, так сказати, скажімо так, на хайпі. Там зростає рівень футболу, там грають такі гравці, ну, просто неможливо зникнути. За ними всі, всі слідять, і якщо ти будеш гарно себе проявляти, тебе, то, то тебе замітять і заберуть на підвищення.
Дякую кожному фанату, котрий підтримував команду, котрий підтримував мене, всім фанатам, котрі ходили на стадіон, ходили на фаншоп, на нашу, так сказати, маленьку базу за стадіоном. Фанатам тільки хочеться подякувати. А що можна сказати хлопцям? Я їх буду чекати у себе там.
В гості?
Да.
<laughs> Чи якось? Окей.
Ну, може і не в гості, може і в гості.
Артем, ще наостанок маємо для тебе відео привітання від команди, щоб, знаєш, додалося тобі трошечки позитивних емоцій.
Артем, ніхто не може нам завадити розвиватись і рухатись до своєї мрії, окрім, окрім нас самих. Я тобі бажаю, щоб ти завжди був у гармонії з собою, щоб тобі не заважали розвиватися твої емоції, щоб завжди дивився і рухався вперед, і був найкращою версією себе.
Дуже радий за нього, що він такий крок зробив в своїй кар'єрі. І, звичайно, по-перше, пусть англійську якнайшвидше вивчить. І ну, грати там з новими зірками, які, такі як Льоріс, це щось неймовірне. І так, щоб все в нього склалося і все було добре.
Артему побажаю вивчити англійську, <laughs> получати задоволення від життя в Америці і успіхів в футболі.
Я вважаю, він багато вклав в нашу команду. Ми будемо сумувати з ним. І всього бажаю найкращого.
Щоб він дуже швидко адаптувався в новій команді і незабаром повернувся, скажімо так, в команду із чемпіонату топ п'ять ліг.
He my brother, white brother, and I wish him the best of the luck, the best in his career, because he's a good guy and he deserves it all.
Small, uh, I wish you all the best. I think you will have a great, uh, great opportunity to your life, to your career. If you need me, I'm here, and I wish you all the best things in the world.
Буду сумувати за його жартами, <laughs> буду сумувати за його посмішкою, він завжди посміхається, неважливо, який у нього настрій.
У новій команді отримував якнайбільше ігрової практики.
Да. І ми будемо за ними слідкувати, звісно ж, і вболівати.
Кар'єрного росту, переход в новий чемпіонат – це така нова ступенька для нього. І хочеться побажати, щоб він там прогресував і рухався далі.
Тренер показував таке мотиваційне відео з фільму, і там заблукав головний герой, а Еді каже, це Смоляков в аеропорту Лос-Анджелеса.
А, ну, для початку знайти вихід з аеропорта. А так, ну, звичайно, побажати, щоб все в нього склалося там. Він чудовий гравець, чудовий хлопець. Ми йому бажаємо тільки міцного здоров'я і вдалої гри.
Від сусідів в Житомирі передаю тобі вітання. Нарешті вони зможуть спати зранку спокійно, тому що твоя зелена бестія не буде заводитись під вікном. Тому спасибі тобі від них, що ти переходиш до Лос-Анджелеса.
For me, the funniest thing for Artem, Artem is when he tried to speak Portuguese. It's, <laughs> it's too funny. And when he teach me to speak Ukrainian, it's funny too.
Можу сказати одне. Я дуже буду сумувати за ним, за його потужним ударом. Так що мені приходилось на базі гуляти по гриби і збирати там м'ячі. Та й по снігу теж лазив.
Я запомнився хлопцям з дуже гарної сторони. Треба в першу чергу бути гарною людиною, а потім вже хорошим футболістом.
Тебе люблять в команді, за тобою дуже сумуватимуть.
Я теж дуже люблю всіх. Я за, за все время дуже здружився зі всіма. З персоналу хочу віддільно подякувати персоналу нашому. Дуже гарні ребята. І большое їм спасибо за ту поддержку, которую они мне давали. Дуже їм дякую.